Все частіше українські виробники беруть участь у престижних міжнародних форумах. Вперше цього року дві чернігівські швейні фабрики ТК «Стиль» та «Елегант» стали учасниками одного з наймасштабніших у світі заходів індустрії моди «Première Vision» в Парижі. Ця подія проводиться для професіоналів і спрямована на пошук сировини та різних послуг світу моди. Участь в таких форумах відкриває нові можливості для чернігівських виробників, які постраждали під час облоги міста, дає поштовх для відновлення і подальшого розвитку підприємств. А головне, показує світу, що попри війну українці не зламалися, невтомно працюють і виробляють якісні товари.
Чомусь вважають, якщо є в тебе якийсь вироб, і ти його хочеш продавати не тільки в Україні, а і в інших державах, а, наприклад, у Європейському Союзі, то всі вважають, що якщо ми вже працюємо і будемо поставляти вироби свої в Європу, це вирішення всіх питань. Ні, це ще ускладнює роботу, бо тому що, по-перше, потрібно розуміти, як робити логістику, і на саме головне, що ти повинен усвідомлювати, наскільки це відповідально поставляти якісний продукт, який відповідає всім стандартам, міжнародним стандартам. Виставка – це такий, як я вже казала, мосток. Мосток показати, що є країна, Україна, це держава, вільна держава вільних людей, яка може не тільки поставляти мілітарі одяг або спецодяг, а це держава, яка може спортивний одяг, фешн одяг або, наприклад, дитячий одяг.
Потрапити на європейські ринки не просто через високу конкуренцію і вимоги. Однак на фабриці «Елегант» вже багато років успішно співпрацюють з відомими європейськими компаніями. Зараз, наприклад, шиють чоловічі куртки для всесвітньо відомого бренду. Однак індустрія моди не стоїть на місці і вимагає йти в ногу з часом і дотримуватися все нових і нових стандартів, які впроваджують і на чернігівській фабриці.
Індустрія досить змінилася. Якщо раніше просто варто було шити якісно і багато, цього вистачало. Тепер світові бренди, вони задумуються над своїм слідом в екології, в соціумі, і тому з'явилося безліч стандартів, які вимагаються підтримуватися у всіх їхньому ланцюгу поставок. Відповідно, ми як виробники є основою з цього ланцюга поставок. За останній час компанія проходила безліч міжнародних аудитів на відповідність соціальних стандартах. Це M4BSCI, Fair Wear. У нас з'явилась новела, більш екологічна такий заточений стандарт, це індекс Хіга, так званий. Зараз компанії масово до нього під'єднуються для того, щоб показати своїм покупцям їхніх товарів, що Товари вони виготовлені були екологічно, що на цих фабриках, де виготовляються, немає проблем з соціального характеру, що працівники мають відповідні умови, і особливо це сама більша фішка цього – це екологія. Тому компанії хочуть бачити, що фабрики розвиваються, турбуються над використанням води, електрики і всього решти.
Війна зруйнувала не тільки домівки багатьох українців, а й зруйнувала багато планів чернігівських виробників. Вони вимушені шукати і виходити на нові ринки збуту. Це складно, але цілком реально. Виробники усвідомлюють, що потрібно жити не тільки сьогоденням, а й думати про майбутнє, про забезпечення роботою людей, сплату податків і таким чином підтримувати країну і українську армію.
До лютого 22-го року у нас дуже був гарний проєкт з данською компанією, де ми повинні були розширити свої можливості в декілька разів потужності. Зараз це інвестиційний проєкт, він не залишається, він просто відкладається на деякий час. Але ми кажемо за те, що буде в майбутньому. Це розвиток, і це розвиток держави, вже вільної держави. І зараз є економічні зміни, є політичні зміни. І під час змін, якщо ти зупиняєшся, то підприємство або бізнес, він або вмирає, або повинен навпаки ще більше вкладувати енергію, ще більше вкладувати свої сили для того, щоб розвивати. І розвивати не тільки себе, не розвивати не тільки особисто себе, а розвивати бізнес, розвивати регіон, в якому ми знаходимося. Нам потрібно відстояти нашу свободу і нашу державу. А для того, щоб відстояти, повинна робити економіка, поповнюватися бюджет. І це саме головне. А бюджет поповнюється, коли працюють підприємства і сплачують податки. Тому, коли ми зараз скажемо, що потрібно ли їздити на виставки, потрібно, бо це розвиток компанії і це збільшення обсягу виробництва, і це збільшення податків. Зараз державі, у держави ще дуже багато клопоту, дуже багато. Але потрібно не забувати, що буде через 5, через 10, та що через 2 роки у нас буде.
Чернігівці вже давно складають серйозну конкуренцію китайським, турецьким та іншим виробникам. Можуть виготовляти широкий спектр продукції, є високотехнологічне обладнання, а головне – працьовиті і талановиті люди.